Вітаю! До платформи кількісного аналізу вийшли доволі серйозні зміни, і ми їх розглянемо сьогодні у відео. Ви на каналі AlgoTradingUA, а мене звати Олександр. Отож, до справи. І входимо в платформу. На даний час вхід буде трішки довший, ну, оскільки, признаюсь, поки не оптимізовані деякі робота, деяка робота з даними. Але у наступному оновленні, ну, найближчим часом я це поправлю і буде завантаження, ну, набагато швидше, і, можливо, ви вже будете працювати, коли все працює доволі швидко. Отож, візуально вже бачите те, що багато що змінилося, додавлені фільтри, але давайте по усьому по порядку. Отож, машинне навчання. Для машинного навчання додав до, мет, до навчання такий перелік даних, як відкритий інтерес, long short, long short ratio і taker difference. Давайте поясню, що таке, що, що є що. Відкритий інтерес – це кількість сумарно відкритих контрактів. Як це працює? Якщо один інвестор відкрив контракт чи трейдер, то відповідно другий продав. Тобто є в одного відкрита покупка, в другого продажа, і разом це є один відкритий інтерес дорівнює один. Якщо ще хтось, хтось купив, відповідно хтось також продав, бо зведення ордерів йде, і відповідно відкритий інтерес дорівнює два. Якщо хтось, хто мав позицію, свою позицію закриває, ну, відповідно, друга сторона також якась має закрити, оскільки ордер стоїть, то інтер... відкритий інтерес зменшиться до одного знов. І на основі цього можна проводити аналіз. Як правило, високий відкритий інтерес – це ознака гарячішого ринку, тобто більше відкривається позицій, і тут можна працювати на контртренд. І наступне long-short ratio. Тобто це відношення покупок до продаж. І суть в тому, що це не відношення кількості відкритих long і short контрактів, бо в них їх кількість весь час однакова, а кількість аккаунтів. Тобто якийсь аккаунт може відкрити там десять контрактів на лонг, а проти нього буде десять аккаунтів по одному контракту на шорт. Тоді буде відношення один до десяти, тобто один аккаунт на лонг і десять на шорт. Ці дані також гарно працюють і можна показувати, ну, певну поведінку ринку. Це ми теж далі розглянемо на прикладі фільтру вже. І використовувати Taker Difference. Тут також це скільки угод було виконано тейкером. І в чому суть? Також здається, ми ж проводимо угоду. Ну, ми купили, значить хтось продав. І на перший погляд може здаватися, що кількість угод тейкерів одинакова, але це не так. І справа в тому, що один taker ордер може бути виконаний, там, якщо він великий, допустим, трьома лімітними ордерами. І навпаки, один лімітний ордер, щоб його повністю виконати, може бути там п'ять-шість маркет ордерів. Тобто багато залежить від об'єму угод. І саме ця кількість є відображена в цьому Taker Difference. Тобто він бере різницю, скільки на тейкер було на покупку, віднімає, скільки тейкер угод було на продаж, і виходить з цього дані. І відносно цього вже йде загалом навчання. Тут також потрібні дані ми відмічаємо галочкою і вибираємо, який формат даних. Ну, все як, як стандартно. Якщо ви не в курсі, рекомендую подивитися перше відео по цій платформі, дуже багато стане ясно. Так, по торгівлі, що в нас змінилося? Добавлений множник усереднення. Що це таке?
Суть множника, щоб збільшувати відстань між усередненнями при русі вниз. Чому це важливо? І це дуже гарно працює, коли є різкі імпульси, і можна взяти дуже хорошу ціну. Давайте я вам трішки поясню. Наприклад, ми взяли якусь першу угоду по такій ціні. І в нас крок усереднення, ну, наприклад, давайте, щоб для простоти було тут один відсоток. Якщо в нас множник усереднення стоїть два, то значить це один відсоток для наступного ордеру треба помножити на два. Відповідно, тут буде другий ордер, буде два відсотки різниця між попереднім. Якщо наступний йде, то вже буде чотири. І так кожен раз на кожне осереднення буде, буде збільшуватись відстань між осередненням. Тут не обов'язково цілі числа мають бути, я просто для прикладу, для того, щоб простіше було. І, наприклад, ситуація може йти також, що якийсь опа, імпульс хлопнувся вверх і вниз. І ми вже тут усереднили, тут усереднили, тут усереднили. І вже середня ціна в нас десь, ну, орієнтовно десь тут. Відповідно, при поверхні, при поверненні take profit спрацьовує, і у нас дуже гарна позиція. І немає дуже великої кількості ордерів, ну, щоб не нагромаджувати свою позицію. Загалом цікавий інструмент, якщо комусь корисно, користуйтесь. Якщо вам, вам він не цікавий, хочете однаково середнювати, щоб всі були весь час по одному відсотку, множник ставити одиничку і все. Далі, налаштування. В налаштуваннях добавлений єдиний пункт – вихід по протилежному сигналу. Тобто, якщо в нас набрав, ну, виконався певний там, наприклад, в нас вийшла покупка десь тут, і, і протилежний сигнал вийшов десь тут, так ніби, ніби на продаж, а у нас take profit стоїть вище, то бот вийде ще до take profit по протилежному сигналу. Це є часто корисно, бо інколи бувають реверсні сигнали, і можна зразу зайти в шорт, тобто не чекати, поки воно дойде чи не дойде до take profit. Тобто при певних, ну, умовах це доволі корисна функція. Продовжуємо налаштування все і переходимо до фільтру. По фільтру є найбільше змін. Отож, перший фільтр волатильності. Для чого він? Для того, щоб не попасти на якусь фазу різкого руху ринку, наприклад. От, наприклад, у нас там ринок собі рухається, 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 а потім пішла свічка, свічка, свічка. І щоб ми тут десь в шорт не зайшли проти тренду, можна виставити фільтр волатильності. Як він працює? Він бере от на сто, останні сто, сто свічок і рахує по ньому е, A T R, тобто скільки середня свічка йде на цих, на останні сто свічок. Далі бере е, цю середнє значення, множить тут, наприклад, на п'ять і один. Ну, це тут це умовні значення для, просто для тестів були. На п'ять і один. І в нас, наприклад, середня свіча стільки має, але якщо у нас якась свіча виходить в п'ять і один раза більша за середню, то бот не входить в цю позицію, так як фільтр не дозволяє, він показує, що на ринку щось не те, бо великі свічі. І він застосовується не для тільки останнього бара, а скільки ви тут вкажете.
Там, якщо десять, то бере останні десять барів, якщо на якомусь з десяти барів є така велика свічка, він не зайде в угоду, бо є підвищена волатильність. Наступне – фільтр часу. Фільтр часу призначений, щоб фільтрувати, коли нам вигідно торгувати. Наприклад, ми не хочемо торгувати в основну американську сесію, там шістнадцята тридцять по нашому часу до двадцять третьої. Оскільки там найбільша волатильність, можуть різні бути рухи і так далі. І ми тоді можемо задіяти фільтр часу, ставимо галочку, що ми його використовуємо. Далі пишемо заборонити, верніше, вибираємо заборонити і вказуємо, з якої частини, з якого часу, там, наприклад, шістнадцять тридцять до двадцять третьої нуль нуль. І в які дні, з понеділка там по п'ятницю. Забороняємо цей час торгувати. Можна навпаки, дозвол-, якийсь час дозволити. Нажимаємо дозволити і вибираємо час, в який, в який час дозволити торгувати і в які дні. Теж ставимо галочку. Це дуже зручно, наприклад, ми хочемо тільки вночі торгувати, коли немає волатильності. Теж цікаво може вихід. І щоб відображати на графіку, ставимо галочку відображати на графіку. Ось як це відображається. От фільтр часу видно. Якщо червоний — це є заборона, якщо зелений буде, то це, то це значить, цей час дозволено. Ну, він перемальовується, коли робот або прогнозує, або працює. Так, відповідно, фільтр ар сі ай. Ну, тут стандартно. Це звичайний індикатор ар сі ай. Вказуємо період, вказуємо нижню границю, верхню границю. Ось так, як у нас ось він є. Тут ар сі ай, пише, що чотирнадцятий період, щоб зразу бачити, і знизу це тридцять, це сімдесят. Тобто, грубо кажучи, він працює на поверненні. Тобто, якщо коли повертається сигнал з зони над сімдесят і попадає в зону нижче сімдесят, тоді це буде дозвіл на угоду на шорт, фільтр. В іншому випадку дозволу не буде. Відповідно, відображати на графіку, він буде показуватись, а задіяти фільтр, це означає, що буде використовуватись. Фільтр відкритого інтересу. Це те, що ми говорили по відкритому інтересу. Але ми його, працюємо ним як індексом. Тобто він у нас має значення від нуля, від нуля до ста. І так само у нас є верхня границя, нижня границя тридцять, сімдесят. Що це означає? По-перше, як рахується індекс? Індекс це, звичайно, береться поточне значення мінус мінімум поділити на максимум мінус мінімум і помножити на сто відсотків. Чи просто на сто. Тобто беремо поточне значення, яке в нас зараз є. Мінімум беремо за період, цей, що у нас тут двісті п'ятдесят вказаний, цей період, за який рахуються дані. І потім від максимуму за цей період віднімаємо також цей самий мінімум за, за період. І на основі цього у нас виходить дані, які торгуються фактично в діапазоні.
І ось на графіку ми бачимо, що коли ринок росте, у нас є не ринок росте, а коли росте і відкритий інтерес, тобто збільшується кількість позицій, ми приближаємося до зони ста. Якщо кількість позицій зменшується, то ми от приближаємося до зони нуля. І це дає дуже велику перевагу, бо ми використовуємо це як реверс. Тобто, якщо є велика кількість угод, значить можна очікувати розвороту ринку. І вже коли в нас аналіз показує і, можливо, інший фільтр разом, що можна входити в позицію, бот буде входити. Ми ще це трошки пізніше пройдемось по деталях. Наступний фільтр – це фільтр long-short. Тобто це те, що ми говорили, відношення кількість аккаунтів long, кількість аккаунтів short. Тут і працює трішки по-інакшому. Тут будується конверт. Як буде, що це мається на увазі? У нас є там якийсь там графік, верніше, динаміка. Далі ми рахуємося, рахуємо далі A T R. Ну тут не стандартний A T R, тут A T R рахується поточне значення мінус попереднє. І це береться по модулю. І далі визначається середнє за цей період, що ми вказали двісті. І також далі цим періодом будується ковзаюча середня також двісті. Далі ми це значення, що у нас вийшло, цей A T R, множимо на кількість A T R. В нашому випадку це є на десять. І малюємо лінію вверх на плюс це значення і вниз на мінус це значення. Що тут важливо? Кількість відкритих аккаунтів в одну в іншу сторону не дуже визначає щось, ну, куди немає такої прогнозної цінності. Вона є більше в тому, коли є якісь екстреми. Тобто ми виходимо десь за межі того коридору. Середній коридор бот забороняє торгувати, а вище чи нижче дозволяє і лонг, і шорт. Суть в тому, що була волатильність, тобто якась така певна розтяжка по кількості аккаунтів. Давайте подивимося на малюнку, щоб було явніше. Ну і стандартно давайте, поки що, поки не перейшов. Щоб задіяти це, бот підключає, що можна працювати з цим фільтром і відображати, то він буде відображатися. І ось він з самого низу. Давайте трішки графік підсуну. Ось це у нас є пряме відношення long-short, жирніша лінія. А це зверху є верхня границя і нижня границя. І коли ниж, нижня границя, значить можна дивитися вже якусь угоду. Давайте приблизно подивимося, як воно раз, разом працює. Наприклад, у нас включені всі три фільтри. І ми дивимося так. По R S I, ну, базовий сигнал, нагадаю, це в нас є від, від машинного навчання, що у нас дає, ну, який він дає сигнал, а ці всі інші фільтри — це підтвердження. От, наприклад, у нас по R S I пішов тут десь сигнал. Давайте я трошки збільшу. От у нас тут сигнал.
є на, на шорт, бо ми виходимо з зони сімдесят до тридцяти. Тут у нас по відкритому інтересу є значення біля максимума, тобто це означає, що можна відкривати шорт також. І на цьому значенні у нас також значення нижче конверту. Фактично тут бот дозволив би відкривати шорт. Ну, ринок пішов вище тут, або якщо маленький стоп, то би стоп спрацював, а якщо ні, то просто би трошки прийшлось би почитати, почекати. І тут другий повторний сигнал, набагато краще. Теж все в зоні, тут шорт, верніше десь тут шорт, тут шорт, і тут дозвіл також на проведення угоди. Далі шукаємо реверсний сигнал. І так, так, R C I у нас зайшов сюди вниз, але відкритий інтерес ще в нас в зоні продажу. Не підходить. А тут у нас вже зайшов відкритий інтерес в зону покупки, що можна купувати, тобто нижче від нуля до тридцяти, що ми вказали. Ці всі дані настроюються, ви собі кожен можете настроїти всього собі. І фактично ринок пішов вверх. Але від R C I не було сигналу. Тому як такої покупки не було. Можна, ну, можна деякі індикатори відключати, нагадаю, тільки ті, що потрібно користуватися. Але суть в тому, що тут основне, що потрібно ставити або take profit, або trailing stop, бо інколи реверсний сигнал можна не, впіз... не, не, не спіймати. Тобто фактично тут покупки би не було. І далі ми піднімаємося до продажу. У нас є R C I зверху, тут також так само теж повторно. Дозвіл є, відношення long-short нижче нейтральної зони, відповідно також можна шортити. І знову пішла позиція сюди. І знову ж таки тут на лонг сигнал ми би не впіймали, він аж тільки тут появився. І ось тут у нас фактично десь аж тут. У нас є по R C I є дозвіл купити, по відкритому інтересу також є плюс-мінус купити. І тут по відношенню long-short також є за межами фільтру. Тобто було би тут відкуп. І відповідно далі, ну так можна по всьому графіку пройтися, якщо будете мати бажання, пройдете. Так само от гарний шорт фактично має. Тут, бачите, на цьому вихлопі, на такому рості, і відкритий інтерес показує, що ще рано, ще рано продавати не можна. Дуже гарно фільтрує, наприклад. А ось тут же зверху вже є сигнал від R C I, є підтвердження від відкритого інтересу і дозвіл від відношення лонг-шорт, і гарний тренд вниз. Фактично десь аж де, десь ось тут, і то, тут ще покупка би не дозволена була, ще, може, ще тренд можна було лапати вниз. Але знову ж таки не забуваємо про take profit або трейлінг стопи. Тобто, загалом, думаю, зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, можете писати запитання, я допоможу. Нагадаю, що ця платформа є повністю безкоштовна, завантажити її можна у спільноті алготрейдерів. Як попасти її в описі під відео є інструкція. Тому дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео.